Вітаю на каналі Агро Ранок. І так, сьогодні шосте грудня. Всіх зі святом, особливо тих, хто захищає незалежність нашої України. Слава Україні! І всім миру. І так. Вчора трохи змолотив кукурузи, кербрус, волога двадцять п'ять. Сьогодні на силу запустив сушку. Трошки попримерзала, то горілка, десь попитка четверта чи п'ята, може й шоста. На силу запустилася. Тепер горілку пусту запускав, сушку, розпалював. Далі знизу отам заслонка, подача вже, щоб мішало в сушці кукурудзу, теж примерзла. То підігрівав, там до мене ще газова горілка лежить. Далі також в шнекові десь чуть води було, тут примерзло. Отакі нюанси зимової сушки. Як я вже сказав, волога двадцять п'ять. Сушимо. А хто питав за склада чи ангара, ось такий він має вигляд зараз зимою. Ферми привіз, мав ставити, але отут в мене дві ферми, ото перша, це вже друга, ото перша там, ну, остальні там в другому місці лежать. Ферми мав робити, то світла немає, то часу немає. Та й зараз маємо такий стан. Ну, то теж крайня ферма, бачите, вона трошки відрізняється, нема. Зараз підійду. Якщо всі упорні прошивки йдуть, то тут тільки дві стойки йде із-за того, що там по стовпах. Якраз що попори, та й вона, нема на ню такої нагрузки. То це дві в мене крайніх такі, остальні отакі опорні ферми. Так, не знаю, минулий раз показував, як сушив, поставив трошки помалішу циркуляцію, тоді в мене взяло менше солярки. А сьогодні також поставив менше, на меншу подачу, щоб циркулювало швидше, підігрівалося, щоб зерно. Побачу, чи візьме менше солярки, чи не візьме. Не знаю. Отак. Сушимо сьогодні. Мороз мінус п'ять. Хлопці солярку підвозять до сушки. Працюємо.